Удари на 40 і більше кілометрів та стійкість до ворожих ребів – це нова норма для українських дронів на оптоволокні. Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров після успішних випробувань нових розробок. Про перевагу таких FPV вже давно знають на фронті, зазначив урядовець, адже ці апарати, на відміну від звичайних, не втрачають сигналу через глушіння або перехоплення і залишаються на зв'язку завдяки кабельному управлінню. А це забезпечує стабільну трансляцію відео, чітке керування і високу точність ударів. На закритому тест-дні від проєкту, який сприяє розвитку українських технологій, побувала кореспондентка ТСН Аліна Лісова. Вона поспілкувалася з інженерами, побачила новинки і про все розкаже докладно. Ну а після цього о 7:30 наступний випуск новин в об'єднаному марафоні.
Аби продемонструвати усе, на що здатні, вони здіймаються над заквітчаним польовими квітами полем.
Той самий дрон, тільки в нього управління оптоволоконне.
Андрій – засновник однієї з компаній, яка наразі виробляє дрони на оптоволокні. Він не показує свого обличчя і не називає прізвища, адже саме за такими, як він, полює ворог.
У нас своя лінія зв'язку, ми її прокладаємо і летимо, і плюс нам немає перешкод в рельєфі.
Інженерні розробки таких дронів в Україні існували ще з 22-го року, але першими на фронті їх почали використовувати росіяни, розповідає Андрій. Відеозаписи ураження української техніки і військових на Курщині російськими FPV-дронами з оптоволоконними котушками пропагандистські пабліки публікували ще наприкінці минулого літа.
Вони там, мовно кажучи, попереду. Но попереду вони тільки в тому, що вони швидко це масштабують. А їхні дрони технологічні, наші дрони переважають їх вже на дві голови, я так даже скажу. Тобто технологічно ми робимо кращі дрони.
Дрони на оптоволокні з дальністю польоту 20 або 25 кілометрів. Такими наші можливості були ще буквально 3 місяці тому. Нині десятки компаній українських розробників працюють над тим, аби збільшити дальність.
Коли ми кажемо збільшувати, тобто коли ми збільшуємо катушку, це збільшує вага дрона. Тобто ми будемо робити більше дрони, які будуть дорожчі, важкі, дорогі і мало нести корисного навантаження. Тут питання доцільності цього застосування цього дрону.
Але від ідеї збільшення котушки з оптоволокном відмовляються не всі. Це компанія, яка тестує оптоволоконні апарати літачкового типу.
Одна із останніх розробок – це на літачку, тому що носій дронового квадрокоптерного типу, він вже Більше 40 кілометрів не можна ним летіти, не дозволяють там певні особливості. На літачку кілометрів з оптоволокном захищений зв'язок. З 3 кілограма можна корисне навантаження додати.
Демо-день присвячений темі оптоволокна. Ми з самого початку тримаємо руку на пульсі по розвитку цієї історії і намагаємось всіляко сприяти її розвитку. Дрони на оптоволокні не мають ніякого впливу від ребу, це перше. І друге, вони не залежать від радіогоризонту. Третє – це можливість залетіти в якісь місця, ангари, будівлі і так далі, і зберігати зв'язок. Є свої складнощі, є свої переваги. Під кожну задачу свій засіб. І оптоволокно свою задачу, свою нішу воно займає більш ніж.
Це вже третє масштабне випробування українських розробок від команди Brave One. Проєкт сприяє розвитку військових технологій в Україні і, головне, створює можливість живого спілкування між розробниками та військовими.
Нагода подивитися продукцію виробників передову, яка вкрай необхідна на фронті. Це оптоволокно на високі дистанції, і також інші технології. Заходи дистанційного мінування, звичайні бомбери.
Але серед тих, хто нині демонструє свої розробки, є й ті, хто спеціалізується на малій дальності, адже, кажуть, на фронті мають бути усі модифікації.
У нас перший серійний дрон на оптоволокні в Україні, тому наразі ми представляємо дрони на 10 та 13 дюймів з катушками на 15, 10, 15 та 20 кілометрів. Це кодифіковані продукти всі, от, і постачаються на силу оборони.
Свої розробки Олексій називає дешевими і компактними, які стають у нагоді особливо там, де є проблеми з логістикою.
10-дюймовий.
Щодо протидії, рішень, як виявити ворожі оптоволоконні БПЛА, поки немає. Втім, українські інженери працюють над системами, які б ці дрони могли збивати. Розробники сподіваються, що цю функцію, зокрема, може виконувати хижак-шутер – дрон з безвідкатною гарматою.
Це установка «Шутер». Вона працює, тут безвідкатна система. Під час пострілу відбувається скидання патрону, за рахунок цього наша установка не має віддачі, і з кожним пострілом ми втрачаємо близько 180 грам, це вага одного пострілу. Пілот ним керує, наприклад, знаходить крило, його доганяє і вистрілює. І плюс того, що ми це повертаємо.
Технологічні новинки роздивляється Джон Несхайм, американський інженер і розробник з 40-річним стажем. Він вже вдруге в Україні, своїх українських колег хвалить. Каже, вони просто дивують своїми ідеями і їхньою швидкою реалізацією, але є й те, над чим варто поміркувати.
When I got here and I realized I needed to come back, I decided to come back.
Лише після півроку я повернувся і побачив прогрес. З'явилося ще два покоління технології безпілотників.
So I've seen the advances. Within 6 months, there's two more generations of drone technology.
Ви зараз лідери у світі. Тож одна з речей, до якої я намагаюся схилити підприємців в Україні, це не думати тільки про свій ринок, думайте про світовий ринок.
You now are the leaders in the world, and America changed their budget with the new Trump bill to reduce a amount in the old American.
Ви можете це зробити.
Аліна Лісова, Тимофій Кощей, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.